А! Блін. Яка потвора це зробила? М. Стій! Його карма дожне. Не можна на зло відповідати злом. А. М. Підкажіть, як виїхати на Черкаську трасу? Так і думали, не треба навігатору навігатор слухати. Дякую. <laughs> Ми ж звичайні люди, просто стиль суворий. Ну от я, депутат міської ради, Микола, підприємець. Анжела Васильівна, його бухгалтер.